Привіт, друзі! І це новий відосик про Subaru Forester. Да, у нас тут багато хто любить Subaru, і це саме час зняти дуже класний контент, тому що автомобіль прийшов капець який. І я хочу, щоб ви в кінцевому результаті сказали, скільки такі автомобілі можуть вийти у нас після ремонту. Тому що я зараз розкажу, скільки він зараз вже стоїть, за скільки він куплений, покажу пошкодження, які там просто капець які пошкодження. Це просто взяла собі людина з СТО, каже, я просто буду займатися ним. Це автомобіль, який куплений по ціні Айфону десь 13-го, тому що ставка була $475. Тобто перший платіж був менше 1000 доларів просто за автомобіль, а разом з доставкою в районі 2000 доларів. І прикинь, ця машина вже в Європі. Потім там растаможечка сюди приїхала, і все, вона вже тут. В кінцевому результаті я вам скажу, що цей автомобіль без ремонту тут стоїть в районі 4000 доларів. Зараз більш детально розкажу про пошкодження, і я хочу, щоб ви оцінили, скільки все ж таки ви думаєте, нам вийде цей автомобіль, тому що ми тільки починаємо ремонт і ніхто ще не знає. Для нас це теж буде таким сюрпризом. 4000 доларів автомобіль тут, в ось такому стані. Покупка 475 баксів. А тепер давайте більш детально до пошкоджень, тому що там, звісно... Давайте почнемо з передньої частини. Скоріше всього, він в'їхав в якесь дерево, тому що підсилювач тут був капець як загнутий. Ти бачиш, як правий лонжерон стоїть? Отак він просто стояв тут підсилювач, і ти бачиш по нижній цій лижі, як тут все ввійшло, а також в капотик. Дуже великий плюс, що цілий мотор, начебто цілий, поки що ми не бачимо ніяких пошкоджень. Ну да, катік там, звісно, потрібно поміняти каталізатор, але це вже він замовлений, 450 баксів вже скоро буде. Двигун з коробкою стоять просто отак от ромбіком, так само і стоїть і кардан. Ми ще не знаємо, чи він навіть зможе їздити, якщо чесно, цей автомобіль. Я маю на увазі просто котитися, тому що нам потрібно першочергово це зняти, звісно, мотора з нього. І давайте перейдемо до пошкодження лонжерончика. Перше, де ми бачимо, тріснуло. Не тріснуло, а стрельнуло. Ось тут. Тепер дивися, як там відбуваються справи із рычагами. Вони просто повиривалися нафіг. Коробка стоїть ось під таким углом. Тому що, ну, зрозуміло, да? І ще хочу показати, як їздили американці, як вони <laughs> роблять ТОшки на машинах. І прям їздив без колодки. Ти прикинь, як можна так їздити? Як можна не чути, що воно шкребе? Ну, явно їздили дуже довго, тому що тупо класна така вироботка під супорт ровненько. Так, сподіваємося, там все ціле. Рейка також, сподіваємося, ціле. Ну, наконечники, звісно, ні. І є вірогідність, що аморт також буде цілий, але я сумніваюся. І тут стаканчики за того, що ушов назад, трішки зламало ось цю частину. Бачиш, який тут заломчик, його розкрило. І це потрібно буде відтягувати все вперед. І за цього потрібно буде знімати ще торпеду. Ну, але вона, прикинь, не стріляна, але її потрібно буде все одно зняти для того, щоб можна було дістатися внутрішньої частини і звідти нормально все вистукати, якщо там є якісь пошкодження.
Да. Ого, як порвало. Цей автомобіль схожий на мій рог, коли в мене був зелений рог, теж так само цю частину здвинуло назад стаканом.
Да уж.
Да уж, якщо не бачили, можете подивитися. Ось тут буде підсказочка, які там були пошкодження. Ну, типу страшні, але в кінцевому результаті вийшов гарний автомобіль. Тут таке саме буде. А ще прикол в тому, що тут ролик натяжителя натягує не ремінь, а компресор. <laughs> Це прикольно. Не зрозуміло чого. По салону, що можу сказати? Перше, він дуже весь брудний, дуже заюзаний, стріляні сідушечки, і з-за цього він буде весь перешиватись в коричневу шкіру. Дуже багато плісняви, тут дуже багато пропалів, також заюзаний ось підлокітник. Ну і ми вирішили, що краще все ж таки його перешити, і щоб було все гарно. Так, з приводу моторного щита, бачиш, торпеда просто в моторному щиті. Ну, точніше, моторний щит в торпеді, хотів сказати. Автомобіль, до речі, 17-го року, тому що я одразу це не сказав. Пошкодження ось тут такі є не дуже великі, але ось вони, бачиш, є неприємні по передній дверці, тому що задню дверку, звісно, ми будемо тут міняти, тому що тут нема що ріхтувати. Ну, є, звісно, але не тут. По салону. Ой, яке у нас тут. Ой, як воно все тут брудне. Чому ми вирішили все ж таки перешивати салон, я думаю, зрозуміло. Особливо по стелі. Ти дивись на цю стелю. Я не розумію, що можна було тут робити, кого возити і як її можна було так лапати. Ого, вона що, ціла? Ти прикинь, тільки нема ось верхнього крепежа і бокового. Обалдеть. Ціла фара. І якщо ми туди заглянемо, то ми побачимо, що там просто він весь в моторному щиті. І ти розумієш, яка це нагрузка там іде на коробочку, на всі подушки. Хоча ні, які подушки? Подушки тут всі абсолютно вирваті, і мотор уйшов всередину. І ти можеш собі просто уявити, який там був удар. Я, звісно, не можу уявити і сподіваюся, ти також. Тому що це можуть уявити тільки ті, котрі пережили такі пошкодження і такі сили удару. Я, слава Богу, такого не відчував і вам того не бажаю. Але я думаю, що тут був капець. Великим плюсом, як я казав, що вижив мотор, і це дуже класно, тому що якщо, наприклад, якась тріщинка є в передній кришці, то це вже папандос не маленький, якщо чесно. Тут, слава Богу, окей. Хоча б на цьому, можна сказати, зекономили вже. Як я і казав, тут вже дуже багато запчастин у нас куплено, і не куплено там те, що не було видно, то звісно. Це каталізатор, там подушки деякі, тому що навіть подушка коробки, там її також потрібно замінювати. Ну я хочу, щоб ви не забували, що машина куплена за 475 баксів. Да, пошкодження, звісно, є, немаленькі. Ну, але ми сподіваємося, що вона вийде дуже дешево і можна буде гасати на ній і кайфувати. А ще до нас тільки що приїхав ключник і робить нам зараз ключ, тому що тут втрата ключів, немає їх. Тут добре, що звичайний ключ, Маю на увазі, немає кнопочки і немає безключового, і він трішки дешевше. 150 чи 200 доларів. І у вас буде ключик, якщо у вас повна втрата. А ще дивись, якусь дирку в Америці робили і незрозуміло навіщо.
Новый ключик будет?
Да. Не, это пока что первая пробная.
Кары, да я кары заеду. И вот кров туда.
Опа. Огонь, да?
Огонь.
Огонь. Це означає, що ключик вже працює і у нас начався лівень. Не хоче, да? А ви його крутили хоча б?
Да, мы крутили, он крутится. Стартер может.
Ну ладно, завестись не завели. Ну нічого страшного. Так, ну в принципі на цьому будемо завершувати. Ключик зробили. Зараз автомобіль буде заганятися на підйомник для того, щоб повністю розбиратися, але це вже буде або в наступних частинах, або вже будемо навіть знімати вже рихтовку, тому що то вже буде цікаво. Як ти гадаєш, скільки такий автомобіль вийде в кінечному результаті? Бо нам самим цікаво. Запчастин, ми так думаємо, десь потрібно буде купити до 3000 доларів. 2,5-3 тисячі. Ну і на роботу ще тисячі дві мінімум. От я думаю, що тут ремонту десь на тисяч 5, якщо з перешивкою салону і з безпекою, з всім, я думаю, в п'ятерочку можна всунутись. Як ти гадаєш, вийде? Я нагадаю, цей автомобіль зараз тут коштує десь в районі 4-4,5. Тобто, якщо він стане до 10 тисяч, то це буде вау, <laughs> тому що реальна ціна тисяч 13 100%. Пробіг, до речі, 90 чи 100 тисяч миль, щось таке. Ну, адекватний пробіг для 17-го року. Ну, до цього взагалі не придратися, тому що якщо менше, то він, звісно, коштує дорожче набагато. Хоча ні, ми загнали машинку, давайте я вам покажу все ж таки, що ж там знизу в неї є, тому що це дуже цікаво. Тут його...
Не кардан зажало, смотри, мотор, блядь.
Ну да, непогано, да? Зламало його. Красиво.
Иду, я бегу, бегу я.
Вирвало з кронштейнів, зламало ось там, де воно... Що там у нас? Крестовіна? Чи що там у нас? Всередині.
Да, вам також.
Шрус. Шрус зламало. Там, сподіваємося, все ціле, але ось тут спереду зламало ось цей от салінблок, де воно стоїть. І зажало назад все.